Ось уже квітує полуниця. Ось така вже, бачите, редис. Той, що сіяли ми з вами, пам'ятаєте, формою від яєць. І ось як гарно зійшла вже ця мізуна. Це приправа така пікантна доволі. І ось моя капуста. Це капуста пекінська або савойська. Вже зав'язує, бачите, свої голівки. Її треба саджати дуже ранньою весною або пізно вже влітку. Оце рання теж вже, бачите, в'яжеться. І є ще і цвітна, як сказати вірно, не знаю, цвітна капуста, так? Тому що в неї цвіт, по суті, схожий так на цвіт їхній. А це так зійшов мій буряк, прорвала його. Тут теж цікаві такі ці сорти висівала я з вами. І ось уже пізня капуста на розсаду в мене є теж готова. Дуже гарно цей фенхель, яке вже листя у нього. Ну, схожий він на кріп, але все-таки він більш декоративний. Так, вже горох виглядає. І тут тархун, теж, бачите, у кожній морквочка. Теж вже я її прорвала. Ну, це петрушка. А тут вже я висадила перець, але все-таки прикрила ось тепличкою, тому що холодно, у нас дуже холодно. Не знаю, як у вас, у нас вночі навіть показує два-три градуси тепла. Ось, бачите, таким відходами андоліну поки що прикрили доріжки, а там будемо думати, що далі. Але, ну, добре, зручно, бо немає болота, знаєте, немає того всього, ходити все-таки приємніше, ніж по болоті. Ой, яка ореола світиться, просто чудово. Ось нещадно, бачите, як потрошу кущ мультифлори, для того, щоб він не був такий височезний, а зростав кульку, як ми звикли бачити. Руки брудні, ну вже не звертайте уваги. Рукавиці то не моє. Ось, бачите, по одному, щоб були з корінчиками. Ось такі гарні шукаю відводочки з куща і їх саджаю. Ну, можна навіть трошки вже і ще й більше саджати і зразу прищипувати. Але я спочатку саджаю, чекаю, що вони, бачу, вже прижилися, і тоді верхівочку я відщіпую, щоб вони ставали тоді вже кущиком кулькою. Ось, бачите, так розібрала. Ось такі, бачите, паросточки. По одному. Ось, бачите, і так саджаю. От сьогодні зібралася постригти Еріку. І бачите, на цій білі ще немає цих зверху приростів. Покажу я вам, бачите, ось на Ериці вже є такі прирости.
Добре, дуже живцювати вже таким чином можна пробувати. Але і стригти можна. А можна залишити, теж нічого страшного. Якщо у вас молодий кущик і не потребує, в мене вже, бачите, розвалюється, тому потрібно все-таки його постригти. А тут, бачите, ось так, просто зрізаємо квітування, не все, звісно, воно собі облетить, бачите, але таким чином формуємо, швидше всього, знаєте, кущик. Він потім буде, як і все після стрижки, воно буде пишніше. Ось. Ну і крім того, не буде зав'язувати насінинки, то не буде стільки витрачати своєї сили, особливо посаджені якось у мене кущі молоді. Ось цей білий, <laughs> молодий, новий мається на увазі, вже не молодий. Але таким чином, бачите, я його просто сформую. Тут у мене і райграс бульбоносний. Ну, мені він тут не потрібний. Просто теж, бачите, проблема бульбочок. Тюльпанів, нарцисів і того самого райграсу бульбоносного, що коли його викопуєш, то десь якась маленька лусочка і знайдеться. Ось, бачите, таким чином ми його постригли. А тут уже потрібно дивитися теж, на яку висоту приблизно, щоб він не розкладався, ось так не показував середину. Ось зараз покажу, який він є, і покажу, як я його пострижу. Бо однією рукою трошки незручно, та ще й там бурян, та ще й опунція тут колюча поряд, то тут, ну, цілий треш. Всім інструменти працюють у сусідів. Ну, що зробити? Гаряча пора весна. Бачите, підстригла як еріку. Все-таки вийшла вона в мене, якщо придивитися, то своєрідним діваки. Такі вже стовбури, бачите, товсті оголила. Ну, я там забрала все сухе. А на те надіятися, що вона заросте в цю середину, я не думаю. Хоча тут коротше підстригла, можливо, трішки в ширину вона піде всередину. А так ось з віком еріки мають такі проблеми. Тому їх потрібно <laughs> нещадно стригти, як стрижуть. От бачите, коротко як пострижена. Як стрижуть, наприклад, лаванду. Не боятися, знаєте, а завжди так. От вже пішли молоді прирости, вже шкода, а то ще то шкода, і потім виходить ось така картина. Ну, але щось таке, знаєте, в цьому є, якщо придивитися здалеку. Прибрала трішки вже свою гірку цю при...
Корені, так, припньові, припенькову зону. Постригла арабіс після квітування теж. Де його потрібно було зменшити, я трішки зменшила, він повзучий, занадто, тому потрібно його теж контролювати, тримати, так би мовити, в рукавичках, так, <laughs> яких ви знаєте самі прекрасно. Тому що в мене вже тут, наприклад, це війник е- Овердан. Ось такий він варієгатний, гарний, дуже починає гарно вегетувати. Але цього року я так не дуже люблю таких зелених вівсяниць. Але коли вона квітує, це просто щось чудове. І її потрібно теж після квітування зрізати просто майже на нуль. І тоді вона буде знову гарною такою куртинкою, які вже прирости гарні в інверси. Мати рідна, я собі уявляю, як та верхівка має опускатися. Ось ці прирости, бачите, вони ж мають таку здатність. Ця ялиночка, вона ж є як плакуча. Тому чекаємо. Але підемо ще покажу вам півонії, бо ті півонії, вони <laughs> довго-довго розквітають вузьколисті, а потім раз-два і відквітли. Подивіться, які чудові, вони тут махрові. Ці гілочки трішки під вагою квітки нахиляються. Щодо листя, ні, листя, на жаль, не настільки довго декоративне, як звичайної півонії. Воно вже десь, наприклад, з початку серпня стає таке жовте, ніяке, нікудишне, і тут прикривається воно вже іншими рослинами. А тепер подивіться, які вже мають бути ці аліуми, я не знаю. Але те, що в них такі тонкі і довге листя, схоже прямо на якийсь злак, то вже мене заінтригували. От подивіться, бачите, це аліуми. Якщо в них таке буде листя, то це дуже плюс великий, тому що всі аліуми мають проблему, що в них жухне листя швидше, ніж вони розквітають. А тут таке воно, знаєте, соковите, ще всередині має таку прожилку, як в міскантусів. Що це за сорт, не знаю, мені подари, подарували разом з цукеркою. Ось так. Ось там, бачите, ястребіночка. Насівається вона. Ось ці квітконоси такі прям як з дикої природи. Потрібно зривати. Це потрібно робити ціле літо. Я от зірвала, листя в неї гарне. Але зараз буквально ще один день-два вона знову виб'є їх. Це ціле літо квітує ця рослинка. Дивіться, який вже гарний мордовник, головатень.
Ось, бачите, як роздивіться, яке це листя. Ні, воно не колюче зовсім. Приємне таке на дотик. І мої деревії просто шикардосні вже закривають Вероніку. От то вже сусіди нападають. І дуже купальниця гарна. Потрібно мені їх зібрати, вони в мене ось там витикнулося, там витикнулося, там. І десь посадити масивом, так як вона раніше була. Просто я прикривала тут агроволокном, і вона вже де змогла пробитися, там пробилася. Виживала, як змогла. Теж трішки зміни відбулися. Взяла ось цю хосту свою з такою жовтою каймою, потім вона біла стає влітку. Ну, ця кайма біла маю на увазі. Розсадила ось так знову ж масивом. І були такі дворовий такий ліхтар, але він там поламався. І ось такі ці плафончики я собі прилаштувала під такий очиточок. Дрібненький, чудовий, його ніде не видно ніколи. А так, думаю, там є отвори в цих плафончиках. Він повинен рости. Ось таким чином. І моя біалобок ще не в повній красі, ще тільки розкриває, але вже ходжу, милуюся. Ось така вийшла, бачите, композиція. Коли хосточки прикрию трішки ці очитки, розростуться, ось тоді буде, можливо, і гарно. Але ця клумбочка потребує реставрації. Поки що як, не знаю, але поки тут біалобок наросте, потрібно щось все-таки саджати. Санспот бруслина теж потребує коригуючої стрижки. Бачите, ось знову вибила абсолютно зелений. Його треба прибирати, це точно. Але щоб залишати її ось такою розтелемханою, потрібно мати місце. А тут у мене, бачите, такий як своєрідний бордюр, і тому вона мені потрібна тут компактна. От так завжди трішки над міжвузлям залишаю, щоб не дуже близько не травмувати ту сплячу бруньку. І таким чином обрізаю. Тому я не дуже хвилювалася, бачите, що мене під'їдають її. Тому що я знала, що я її буду стригти. Ну, але, звісно, хотілося подивитися, які ж то будуть гарні молоді прирости, бо завжди, бачите, молоде, то воно гарне. Ось тут мені, бачите, вже зовсім на доріжку вона взялася, тому я тут її ще коротше відстригаю, для того, щоб хай вона буде краще пишніша. Ну, уверх можна трішки її ще відпустити, але теж незначною, тому що, бачите, тут в мене поряд молодилка, вона буде всій композиції заважати. Так вона зазнає тут стрижки. От бачите, навіть мала квітувати. Я от рідко бачу, як бруслини квітують. Потім зав'язала би цікаві ягідки, декоративні також. Ось, бачите, ще один кущик. Їх тут дві, і тому я їх застригаю. От. В деяких місцях навіть, бачите, більш кардинально. Як же ж тут кульбаба не проросте? Це ж просто нереально. Якщо чесно, завжди беру і підстелюю. Ну, щоб потім оце не збирати з відсипки. Але щось я вже пішла знімати, тут щось шумить все, щось і так важко знайти час, тому вже й не хотіла я. Ну, тепер будемо так збирати просто у відро. Можна поживцювати, звісно, але я <laughs> зараз взагалі не маю можливості це робити. Єдине, що я там еріку все-таки спробую. Ну, санспот колись, може, вже влітку піду у відпустку і тоді буду цим займатися. А поки, знаєте, тільки так. Саме головне, ось, бачите, порівняно з того, що ось там і що ось тут, просто зробила її компактною. Пора вже мені показати ці рослинки, які приходять на замовлення. Отака малесенька коробочка, уявляєте, мене, знаєте, вже до чого дійшло. Посилки все менші і менші, а ціни все більші і більші. <laughs> Треба вже себе гальмувати. Ось таким чином, пам'ятаєте, десь я в замовленні зимовому робила на чемерники сортові. І ось приходить ось така розсада. Мацюпусінька, манюсінька, уявіть, ось моя рука. І ось така розсада. Ай, це сто двадцять чи сто тридцять гривень штучка. Уявіть, взяла п'ять, спокусилася на жовті. Хоча, чесно, якщо ви не колекціонер, я теж, до речі, не колекціонер, то можна все-таки красу зробити дешевшими. От я цьогоріч теж придбала у жінки сіянці, та вони у п'ять разів більші, вже, мабуть, на наступний рік будуть квітоносити. По сорок гривнів. Ну, то все ж таки Хай не будуть такі там оригінальні. Я вкладу, звісно, які я там замовляла, поки я говорю, то я вам продемонструю, та десь я й показувала, але ж ви погляньте, це ж треба його викохати. Вони кажуть, гарно приймаються, гарно вони ростуть, але, але все-таки дуже маленькі, дуже. На такі ціни, подивіться, ну це ж мацьопота, мацьопота. Капець, як каже моя Ніка. Давно це слово взяла, я його, до речі, ніколи не кажу. <laughs> А тепер я від Ніки вже перейняла. Ну, що зробити? Я знала, я бачила такий цей варіант. Тобто, нічого іншого я не очікувала. Ну, по номерах все, все прислали, все як має бути. Але дочекатися цієї краси, ну, будемо оптимістами.